Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Ну, такий воєнний в нього стержень був. Але я хочу тобі сказати, в дитинстві я більш була така. Він м'якший, він дуже м'який був. Його, він якби був дуже ранимий.
Він був один із найкращих, справедливий, принциповий, безкомпромісний, сповнений якоюсь надзвичайною добротою, життєрадісністю.
І я пам'ятаю, стукає, і я, да, він мене знайшов по всьому, по всьому, сказав, що я до сестри приїхав, з севера брат там наплів дівчата, вони мене знайшли на потоці.
Це він прийшов на навчання.
Він вийшов, каже, можна Єфімія Семенівна, я чуть в обморок, я зразу пам'ятаю, що він, він з букетом роз, я чуть в обморок тоді не впала.
Приїде, поведемо на рибалку, палатку підемо виберемо, солдатику, да, велику.
А, палатку, щоб привикнув?
Армія для нього це армія була у нього жінка, він від неї дихав би, в нього ці полігони, ці, він навіть не, не давав форму свою стирати. Помню, ми приїхали, ну, туди в час, на Богуню, і нас не пустили, тому що вже ці машини, П Т Р, це вже ця колотнеча почалася. І я пам'ятаю, він тако таки вийшов до брами, тако за руку взяв, і це все. Не дали на- не обнять, підійти.
От він настільки був патріотом. Він стояв, каже, за вас, щоб, каже, ви спокійно могли спати, ви спокійно могли їсти. От він, ну, така людина була. Він мені обіцяв, ну, обіцяв прийти додому. Як ми тоді Альошу перед цим ховали, я казала, я це не переживу. Він говорить, я вже в Іраку був, я прострельний, я все знаю, все знаю буде. І не прийшов.
Охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Чарастафарай, бьются до рассвета.